Зробимо Україну чистою. Let's do it Ukraine. Одноіменний всеукраїнський екологічний проект вдруге відбудеться у Івано-Франківську. Його ініціюють активісти молодіжних організацій «ФРІ» та «Пласт». Учасники акції мають намір перед травневими святами прибрати парки, сквери, дорожні тротуари. Опісля відправити усе зібране сміття і побутові відходи на переробку. Активісти кажуть, минулорічна акція пройшла відмінно. Вона зібрала понад двадцять тисяч учасників по всій Україні.
Цього року ми плануємо прибрати так само парк на вулиці Молодіжній, так само території позаду стадіону «Рух». Також з можливим збільшенням волонтерів ми будемо розширювати нашу акцію і ми будемо прибирати ще інші території, тому ми будемо приймати всі пропозиції до співпраці.
Активісти переконані, захист довкілля нині неабияк актуальний. Чимало людей є екологічно невихованими, вони просто не доносять сміття до урн. Відтак потрібно конкретними діями заохочувати мешканців міста дбати про навколишнє середовище.
І скільки є людей, скільки є захоплень, і, звичайно, є різні захоплення, і, але такі питання, вони згуртовують всіх. Питання екології згуртовує всіх пластунів, бо це зачіпає якусь свою особистість, ти свій патріотизм. Ти знаєш, ти живеш в даній країні і хочеш якнайкраще для неї, щоб вона була якнайкращою, досить молода країна.
Акція «Зробимо Україну чистою» завершиться святковим концертом. Квитки даватимуть в обмін на повний пакет зібраного сміття. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.